Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Дуже важливі новини надійшли з Мелітополя. Повідомляється, що українські ракетні війська здійснили масовані пуски по скупченнях окупантів і їхній бронетехніці. У загальній кількості прогриміло декілька десятків вибухів, а над містом піднявся густий чорний дим. Саме зараз, якщо очікуєш визволення Мелітополя, то напиши в коментарях під відео, що Мелітополь – це Україна. Продовжимо. Окупанти продовжують облаштовувати оборонні рубежі навкруги Мелітополя. Станом на зараз будуються фортифікаційні споруди і риються протитанкові руби. Завдяки злагодженим діям розвідки України із місцевими партизанами було встановлено найбільше скупчення особового складу і бронетехніки орків. Оперативно було прийнято рішення завдати найщільніші удари по даних об'єктах дислокації ворога. Так, нашими військами були використані реактивні системи «Хімерс». На даний момент не повідомляється, скільки установок приймало участь в нанесенні ударів, проте попадання, коли надзвичайно результативним. Партизани одразу відзвітувалися про дуже ефективну роботу українських сил і про надзвичайно руйнівні наслідки для окупантів. Повідомляється, що декількома ударами було розгромлено вщент три будівлі із сотні загарбників. Крім того, було знищено два склади з броньованою технікою і танками рашистів. Сумарно окупанти втратили більше п'ятсот дев'яноста двох, близько сімсот сорок двох і знищено двадцять шість одиниць бронетехніки. Вірте в Збройні Сили України та разом до перемоги!